Друзі, всім привіт! Якщо ви тут, то ви в правильному місці з правильними людьми.
Ви всі дуже довго чекали результатів відбору до нашої команди, і ось настав цей момент.
Давайте трошки статистики. На відбір нам відіслало заявок близько ста людей, але тільки тридцять шість відіслало нам відео візитівки, які були обов'язковими для участі у відборі.
Хтось нас зацікавив з медійної точки зору, хтось зацікавив своїми футбольними скілами. І прямо зараз ми з Ваньком будемо дивитись і оцінювати їх.
Ну що, друзі, у нас перша візитивка, її відіслав Коля. Давайте дивитись.
Я Коля, мені дев'ятнадцять років. Граю у футбол.
Коля, до речі, одягнув одразу рубашку з джі ті ей Vice City, або, знаєш, як Міля в, в рекламі Favbet.
В рекламі Фавбета, так.
Хочу грати за медіа команду Ігніс. Є свій інстаграм на п'ятнадцять тисяч підписників, не накручених. Перегляди там два мільйони, сто тисяч, двісті, триста, п'ятсот тисяч.
Дуже-дуже непогано.
Знімав з Караваєвим, з Гармашом. Грав за Олімпік Донецьк, грав за Бенфіку Київську. Е, трішки тренувався з Колосом. Е, хочу знімати, хочу розвиватися. Е, шукаю ту команду, яка мені дійсно допоможе, е, точніше направить мене в те русло, де, як, в якому я хочу е, розвиватися в плані медійності.
А, коротше, мені насправді він сподобався. Типу, у нього є амбіції, він розуміє медіафутбол.
Угу.
У нього такий серйозний список команд, але не вистачає його нарізки. От як я казав, ми її не побачили.
Мені здається, що це перший кандидат, якого ми можемо запросити на тренування.
Ну що, зателефонуємо йому?
Давай дзвонить.
Калянич!
Коля, привіт, Ігніс на зв'язку.
Колян, ти запрошений на відбір у Ігніс, на перегляд. Тому у тебе буде один день, щоб проявити себе на футбольному полі і сподобатись тренерському штабу.
Пацани, будуть голи, будуть голи, буде все, що хочете.
І це лівий захисник говорить.
Спасибо, спасибо, я, я, я щасливий капець. Спасибо, пацани, дякую.
Давай, Колян, до зустрічі.
Все, бувай, Коль.
Мені здається, що ми зробили правильний вибір, що дали йому шанс.
А, да, да, мені здається, що ось якраз такі люди, вони мотивовані, бачиш, він всім своїм видом показує, що він хоче знімати, і тим більш показники. У нього є відео на два мільйони, і півтора мільйони. Це те, що нам треба. Будемо дивитись, що він на футбольному полі із себе ще.
Подивимось, Колян, у нього буде шанс.
Так, ну що, наступний на черзі у нас Жора. Давай подивимось, що він нам відправив.
Жора. Давай подивимось.
Привіт, мене звати Георгій, я дві тисячі сьомого року народження. Родився і проживаю в місті Київ. Футбол для мене – це не просто гра, це частина мого характеру. Я вже займаюся футболом стільки часу,
Оце Жора, да?
Ух.
що м'яч мені іноді сниться частіше, ніж дівчата.
У.
Я граю на позиції центру, також маю досвід гри на позиції лівого вінгера.
Ай-яй-яй, як він це зробив?
Моя сильна сторона – це робота в команді, бачення поля, чітке розуміння гри, точний пас. Я однаково добре володію двома ногами. З семи років, починаючи з Д С Ш, доріс до вихованця та випускника Академії Колос Ковалівка.
Слухай, мені подобається, знаєш, чим він? От я таку маленьку деталь. Те, що людина для того, щоб зняти відео, навіть взяла петлич, петлічку, щоб його було краще чути. Це перша людина, яка це зробила.
До речі, так. Так. І він той, який е, розмовне своє відео змішав е, зі скілами своїми на футбольному полі, і ми розуміємо, як він грає. І якщо ми зараз будемо нажимати на кнопку, то моє рішення — це однозначно так.
Так давай додивимось до кінця спочатку. Може, він скаже, що він нюхає клей, наприклад.
<laughs> Він не хоче грати за Ігніс.
Я вірю, що футбол – це більше, ніж дев'яносто хвилин на полі. Це історія, емоції та характер. Моя мрія – це
Це чат джі пі ті, я тобі
Це,
потрапити до
серйозно кажу.
це точно ей ай.
Да.
вас в команду, доторкнутися до високого. Я хочу змагатись, пасувати, вигравати, сміятись і створювати справжнє разом з Ігніс. Тож, якщо ви дивитесь це відео, знайте, я не просто хочу бути в команді, я вже живу цим. Я готовий довести це кожним матчем, кожною історією та кожною хвилиною на полі.
Ну, чесно, за його щирість, за те, як він підійшов до цього ролику, я кажу однозначно так, тому що, ну, я не можу відмовити цим очам.
Я абсолютно погоджуюсь з тобою.
Жора, привіт!
Так, привіт, нормально?
Привіт, Жор! Да.
Да, нормально чутно. Як твої справи?
Та все гарно.
Коротше, подивились ми щойно твою візитівку.
Візитівочку. І ти нас дуже приємно вразив.
Ти запрошений на перегляд у Ігніс.
О, дякую. Це дуже приємно та неочікувано.
Ну все, тоді ми тебе чекаємо.
Це жду повідомлення, дякую.
Давай, бро.
Все, гарного вечора.
Мені здається, що він насправді задоволений, просто він так відреагував, знаєш. Але він, мені здається, в цілому такий, така людина, знаєш, що емоції у нього такі трошки приховані.
Угу. Да, да, да.
Тому чому ні? Чому ні? Мені здається, що він проявить себе. От якщо б я міг поставити зараз ставку, то я б це зробив, і мені здається, що він залишиться в команді.
А де б ти поставив ставку, до речі?
А, до речі, я знаю Favbet, є така букмекерська контора, і...
Цікаво, чи є у них котировки на те, що чи проявить себе Жора в нашій команді? Ну що, йдемо далі, і на черзі у нас дует.
Дует.
Дует. Два хлопці записали відеовізитівку. І давай подивимось, що з цього вийшло.
Я сподіваюся, це не ліві захисники.
Всім привіт! Мене звати Богдан Задніпрянець, і я хочу потрапити в Ігніс.
А мене Ілля Солошенко, і я також хочу стати частиною команди Ігніс.
Вау.
Чому нас двоє?
Бо у нас спільний футбольний ютуб канал.
Так, поки там всього три тисячі підписників, але
Слухай, ну це ж уже зовсім інша розмова взагалі.
Блін, це на по рівню, по рівню монтажу, по рівню зйомки, поки топ один.
А як тобі перехід оцей? Оп, і там.
Перехід. Я таки не вмію робити, слухай.
О!
Це топ.
Йдемо далі.
Тільки за травень ми маємо понад мільйон переглядів та приріст у сімсот підписників. Останні п'ять довгих відео збирають не менше півтори тисячі переглядів саме у футбольній тематиці. Не якщо, а коли попадемо до Ігніса, обов'язково буде окрема рубрика для цього. Щодо футбольної кар'єри, особисто я з п'яти років займався та грав у Харкові за команди «Арсенал» та «Майстер м'яча».
Я з Арсенала, бро.
На початку повномасштабної
Арсенал – це моя перша команда дитинства. Тому я, ну, взагалі не сумніваюсь в цій академії, і мені вже подобається цей хлопець.
Мені сподобалося, як вони сказали, не коли, верніше, не якщо, а коли ми будемо грати в Ігнісі. Це дуже самовпевнено. Це, це клас.
Це показує, да, їх впевненість в тому, що вони вже майже гравці Ігнісу. Давай додивимось.
Да.
я приїхав до Києва та закінчив школу «Локомотива». Я універсальний гравець, можу зіграти як в центрі поля, так і в центрі захисту. Моя найулюбленіша позиція – це, звісно, баночка, та особливо обожнюю третій тайм. Рост метр вісімдесят п'ять, вага сімдесят чотири кілограми, друга негативна група крові.
Щодо мене, то теж займаюся футболом з п'яти років, закінчив академію Дюш один, де, до речі, грав з Дебелко та Устенко у фіналі Кубка Києва і переміг його.
О.
Також був близький до підписання професійного контракту з Ф К Юкса та Локомотив, але травма завадила. Наразі граю у чемпіонаті Київської області, мені двадцять один, позиція центральний нападник.
Нам дуже подобається атмосфера та цінності вашої команди.
Ми б дуже хотіли стати частиною команди IGNIS та разом розвивати українське медіа у футболі.
Вау.
Коротше, да, це круто, це круто.
Вау. Мені прям дуже сподобалося, я приємно вражений. По-перше, вони за хвилину двадцять два дуже об'ємно розказали і про себе, і свої бажання, свої плани, про, про свої цілі, і про кар'єру взагалі.
За відео лайк, за монтаж, за зйомку лайк, а, і за Арсенал Харків окремий лайк.
Давай прямо їм і зателефонуємо.
О, ви навіть зараз разом.
Здорово! Хлопці, привіт, вітаю вас! Ми тільки що дивились вашу відеовізитівку, і ви нас дуже приємно вразили.
Пацани, одразу монтаж топ, зйомка топ. Залишилось тільки перевірити вас на футбольному полі, тому ви запрошені на перегляд у Ігніс.
На трену... на... Да, ми запрошуємо вас на тренування, щоб ви могли показати свої здібності, свої скіли.
Ну все, мужики, чекаємо вас.
Деталі про тренування, інформацію, місце і час ми напишемо в особисті повідомлення. Фух, мені здається, це скарб.
Да. Ні, прикольні пацани насправді.
Клас.
Е, знову ж таки, Арсенал Харків – це респект. Тому чекаємо їх на відборі і напишіть, що ви думаєте про цих хлопців. Мені здається, ми не помилились.
Знаєш, що ще скажу? Мені дуже сподобалося, що вони сказали, що у них на Ютубі буде окрема рубрика про Ігніс.
Mm.
Це насправді те, що нам потрібно, тому що чим більше людей говорить про Ігніс, тим більш популярні ми стаємо.
Це дуже підкупає. Пацани, Ви запрошені.
Ну що, Ваньочек, остання людина, Бус Фіфа він підписаний. Давай подивимось, що він нам записав.
Привіт-привіт, друзі, з вами Бус. Мені двадцять два роки, та саме з вісімнадцяти я професійно почав грати у кіберспорт, а саме у FIFA. Професійно треную хлопців чотири роки. З дитинства я грав лише у футбол. Одного разу батюшка прийшов та посвятив нас перед грою, і це була легендарна гра. Ми програючи чотири один, в тому матчі якраз мені вдалося чотири гола поспіль забити. Та ми перевернули нереально якось гру.
Так, а є вона швидкість два ікс?
Давай, да, не два ікс, давай один і п'ять поставимо.
Мені підштовхнув, по суті, до клуба «Зірка». Там я прийшов на перегляд і дуже чітко пам'ятаю той матч, чи то донецький «Шахтар» був, чи то якісь помаранчеві непонятні хлопці від Ющенка. Але ну, в моїй пам'яті це був «Шахтар», нехай це так і буде.
Дуже чітко пам'ятаю матч. Чи то Донецький Шахтар?
Програючи матч нуль один, мене випустили на заміну, та там гол через себе, який дав імпульс команді, і ми потім знову ж таки перевернули гру і два один забрали той матч, але гол через себе в дебютному, це було класно. Ключовий момент був,
Де ці відео? Я хочу це побачити.
Братан, ну я тобі розказую, дивись, чотири голи, камбек п'ять чотири, в дебютному матчі з Шахтарем гол через себе.
<laughs> Блін, ну, з- з- е, знаєш, звучить це дуже красиво.
Щось дуже суперечливий персонаж.
Прям дуже красиво. Давай подивимось далі.
коли команда мала їхати на збори в Болгарію, а від батька потрібна була згода, згода на виїзд за кордон. Батько не дав цієї згоди по своїм причинам, боявся, можливо, що мене вивезуть, але він не погодився і не віддав. Хоча тренер дуже настоював, бо там буде турнір, і нам потрібен Влад, ми готові за нього заплатити за збори, але щоб він був з нами. Батько цього було замало, він сказав ні. І в цей момент я повернувся назад.
Якщо б мені колись запропонували в команді, де я грав, що за мене команда заплатить за збори, тобто я важливий гравець тоді для цієї команди. Е, можливо, він щось, щось вміє на футбольному полі.
Да, і, до речі, ну це особисті причини там батька можуть бути, але, можливо, у нього дійсно є якісь футбольні задатки, які ми можемо зараз продовжити розкрити, бо він, по суті, дуже молодий, двадцять два роки, все ще може бути.
Угу.
Давай послухаємо далі, що скаже.
Давай.
Ну, я вже був без команди, я просто виходив грати і відчув, що я не відчуваю поля.
Який крінж.
Червоні очі. Але так. Я банально не відчував, як бити, як пасувати, взагалі нічого. І в цей момент я якось поставив свою футбольну кар'єру на паузу. Моя позиція універсальна, я дуже добре володію як лівою, так і правою ногою. На полі переважно граю на позиції ел еф а, форварда, цапника та роль хибної дев'ятки. Мені близька
От одразу видно фіфера, бо він каже позиціями з FIFA.
Да, грає в фіфу.
Ел Еф А, Пе Еф А.
Ага. Слухай, можливо, в найближчому майбутньому ми створимо свою кіберспортивну команду, і він може там представляти нас.
Мгм. До речі, оскільки я виграв турніри по FIFA у нашій команді, це нарешті буде достойний суперник. У нас вже є хлопці, які гарно грають у FIFA, але цей, мені здається, буде найсильніший.
Да, да. Можливо, ми його викличемо на батл, якщо він виграє тебе, то він приходить в Ігніс замість тебе.
Оу.
По руках. Ну що, ми відібрали поки чотири людини, і п'ятий буде це хлопець Бус Фіфа, якщо він обіграє мене у Фіфа.
Друзі, от ми вийшли на зв'язок з Бусом FIFA, і він прийняв наш виклик на те, щоб виграти Ваню Голеадора дві каточки в фіфу, і тоді він отримає свій шанс на тренування в Ігнісі.
Є, ми готові. Ну я готовий особисто, я не знаю, як Бус.
Я заряджу, я завжди готовий.
Ну що, пацани, команди вибрані, давайте вже починайте, вже не терпиться подивитися, хто із вас буде в команді Ігніс.
А що тягнути, давай.
О, хороший був.
Ха-ха. А ось він перший пішов.
Браво, браво. G G, ну перший тайм за Ваню.
Так, ну що, перший тайм за Ваню.
Фух. Ні, ну слухай, складно, складно, але поки один нуль.
Ти плануєш відігруватися?
Ну, поки. Ну, звичайно, ми хоч і, хоч і не за Реал Мадрид граємо, але потрібно камбечити.
А.
Мангал рятує. G G.
Ну що, перша каточка за, за Вані.
один нуль.
Перший матч закінчився з рахунком один нуль на користь Вані. І доля буса вирішується прямо зараз, прямо на ваших очах.
Ай, чудово.
А.
Так, ну це для, для підписників.
Ну що, тепер. Ні, ну це було красиво, це було красиво нуль один.
Знайшов.
один один. один один. Ні, так просто в Ігніс не попасти.
Ми в грі, сорок п'ята. Let's go. О, чудово.
А. Це, це було красиво, да. три три, три три.
Ой, як вирізала.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Схоже, казка буса закінчується. Ваняк, ти просто забираєш у людей мрію.
Блін, я не знаю, радіти чи сумувати зараз. Слухай, ну. І це остання хвилина, і шансу може вже і не буде.
Сьогодні боги FIFA виходять з чату. G G.
Це кінець.
Я б сказав так, Ваня, хороша гра.
Це кінець.
Друзі, ну що, я щас скажу, не очікував, що сьогодні виграю ще й з рахунком два нуль, бо я думав, що я програю з рахунком два нуль. Але, мабуть, правила є правила, звісно, але все ж таки, на правах переможця я запрошую тебе на тренування Ігніс. Можливо, на футбольному полі у тебе виходить краще.
Вдячний. Побачимо.
Всім привіт! Ми вже на тренуванні, позаду мене стоять учасники нашого відбору, і зараз ми з ними трішечки поспілкуємося.
Пацани, давайте окремо. Як готовність сьогодні?
Виграю, попаду в команду. Сто процентів.
Ти знаєш, що?
Чотири людини.
Ти знаєш, які у нас принципи взагалі в команді є?
Які? Завжди перемагати.
Ти майже пройшов, ти майже пройшов. Пацани, як готовність?
Максимальна, звичайно, готовність. Е, ну, що сказати, готувався морально, фізично. Тому так, буду сьогодні показувати максимальний рівень.
Вас було двоє, не бачимо твого кента. Де він?
Да, на жаль, мій кент зараз не може, в нього там срочні діла.
Ти знаєш, що перегляд, ти знаєш, це така річ, що тут треба не перегоріти.
Ну, вже не в перший раз проходжу перегляд, тому я думаю, справлюсь.
Угу. Справишся. Так.
Типочек приїхав на відбір.
У тебе сьогодні другий шанс, не перший. І тобі сьогодні треба їм скористатись.
Буду битися.
Будеш битися.
Так.
Головне, будь ласка, нікого не сламай.
Без травм, плюс-плюс. Буду берегти.
Мужики, бажаю вам просто удачі і проявити себе на максимум сьогодні, щоб всі четверо залишились в Ігнісі. Let's go!
Вже чули про чувака, який обігра... виграв Голеадора в фіфу. Це вже респект.
Навпаки було.
Він не виграв.
Він програв.
Це вже респект подвійний.
Да, але він знає тактики, тому ми, якщо що, до нього будемо звертатись, він нам підкаже, як з лінію захисту рухати. Коротше, да, схемки, схемки.
Схемки, схемки нам підкаже. Найголовніше підбирати гарних людей. Тому що в Ігнісі зараз комфортні, приємні, чисті, добрі люди, які горять і командою, і ініціативою перемагати. От таких нам потрібно більше.
Санич, як ви думаєте, наскільки зараз наша команда потребує підсилення?
Люба команда потребує підсилення every time.
Угу. Ви зараз побачили новачків. Як думаєте, чотири людини, скільки залишиться у нас в команді? Скільки ви залишите?
Перший дотик до м'яча мені скаже все.
Давайте зараз індивідуально кожного з вас там подивимось. Може, у вас ударчики охуєнні, може, ви там пушечку якусь лупите.
Може.
Коля, що ти думаєш взагалі?
Та я зараз все заб'ю. Буліти, пенальті, штрафні.
О, давай, буліт, пенальті, штрафні.
Головою. Реально?
Ось, ось сам правила і придумав. Ну що, Ілюха, давай почнемо з тебе. Як ти думаєш, ти заб'єш взагалі?
Ну, зараз побачимо.
Ну давай.
Подивимось. Буде видно, якщо не заб'ю.
Швидой будеш бити?
Да.
Ну, Жора. Хорош.
Якою пробивати?
Ну, я не знаю, якою краще вийде.
Добре, тут позиція під право.
Яка б'є?
Якою, яка б'є, то і бий. Окей, окей. Що ти? Давай, лівша, да? Уф, уф, уф. Тільки не кажи, що так і хотів.
Ні, я хотів дев'ятку.
Обучення?
Давай, Ярослав.
І плотненько. Все, не треба це ваші парашути на силу десь верхом. Поставив, дав і пішов святкувати з командою. Правильно?
Хорош, хорош, Яра, хорош.
Пацани, у нас сьогодні чотири новеньких, ви ж на перегляді, тому вітаємо в команді, ну, в плані, що завітали до нас на тренування. Е, далі залежить все від вас, від ваших здібностей і що ви покажете від себе на полі. Тому удачі вам. А тепер побігли.
Ти зараз одним глазом побачив пацанів. Е, Як думаєш, хто з них е, залишиться в команді? Твій прогноз.
Не знаю, на цих що штанях прийшов залишиться, я думаю.
Думаєш?
<laughs> Да, ну от таке завжди. Це ж, це ж медійно, правильно, ми ж таке шукаємо. Ну, я залишиться, хай буде.
Хорошо.
Як тобі рівень? Витягнеш, як думаєш?
Ні, ну я подивився на ударчики, я думаю, в принципі, декілька тренувань, я вже.
Гравець основи, да, будеш?
Да, да. Ні, ну не основи, це вже не перебарщив. Ну так, десь на скамеєчці там зможу посидіти.
Тренування дуже подобається, це вищий клас. Це вищий клас, якому був, так.
Да? Нормально? Ти відчуваєш, що ти відповідаєш рівню команди?
Ну, так, відчуваю.
Так, мужики, окей, ми побачили, що бить поворотами наче вмієте. Давайте, оскільки ми в медіафутболі, в медіафутболі часто бувають буліти. Давайте спробуємо взагалі по булітику вдарити нашому воротарю. Дивись, просто м'яч не повинний рухатись назад, поняв? Поїхав. Хорош, Ден! Ай-яй-яй, ай. Ой-ой-ой-ой-ой! Ти так і планував, скажи чесно.
Так і планував, один в один.
Що, Коль, готов? Ой-ой. Назад, да, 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 да. Що, Бусик, це тобі не фіфа, тут треба ножками рухати, давай.
Ну, в цілому на результат же ж, правильно.
Починай. Уф. Щось цікаве зроби, не просто пройди і вдар, я там не знаю, технічку покажу. Щось таке, щоб, щоб всі охуєли. Ну, задумка непогана, але трошки сили в них не вистачає. Давайте ви зараз розділитесь на дві пари. Давайте ви вдвох і ви вдвох. Ти даєш пас Колі, ти повертаєш і починаєте. Уф. Пройшов, ударив, непогано.
Близенько, близенько було.
Ой-ой-ой-ой. Хорош, Ден на впевненим. Давай, ти ж захисник, ти не маєш пропустити його взагалі. Ой, ой. О!
О, защитничок.
Так, Ден, що ти скажеш? Які, як тобі удари пацанів взагалі, технічки?
Е, ну, ось цей хлопець, двадцять другий номер Колос.
Ух, Жора.
Непоганий, в принципі, на дриблінгі удар в нього поставлений.
Ага.
Коля також. Щось в ньому є. Диви, вверх! Смотри, смотри!
Ой. А, брат, виріжу, виріжу, виріжу.
Тьома, як тобі новенькі з відбору? Що ти можеш про них сказати?
Ну, тяж, тяжковато. Сейчас посмотрим их, будем играть э, команда на команду. Их поделили вдвоем в одной, вдвоем в другой, поэтому, ну, интересно будет посмотреть.
А ти вже у тебе є якийсь твій фаворит?
Мальчик ничего вроде с Колоса, который... Сейчас посмотрим их в игре. Будет э, интересно.
Дімончик, а ти ж у нас перший відбір пройшов. Розкажи, ти нервував тоді взагалі?
Ні, чесно, я не нервував. Я прийшов чисто отримати задоволення, і я просто кайфував.
Ага.
Те, що пройшов, це хорошо.
О, красава.
Я, я хотів, звичайно, хотів, але я прийшов отримати насолоду.
Ман, ну оскільки ти набравишся, давай попиздим з тобою. Слухай, е, кого ти виділяєш уже найсильніші в команді?
Давай.
Ти?
Із хлопців?
Ну да, да, да.
Ну, мені подобається Ваня, він он з бутля п'є.
Макуха?
Та, Ваня прям, ну, ножки бачили взагалі-то. Ну, Бодя.
Тобі він подобається як е, хлопець чи як гравець?
Е, ні, як гравець.
А.
Видно, що він займається собою, слідкує за собою плюсом. Бутиль п'є нормально. Нормально.
Що по тренеру скажеш?
По тренеру? Ну, Артем мені подобається як тренер.
Артем Олександрович.
А, а, давайте. Ну, Артем Олександрович мені подобається. Цікаві вправи були справді.
Як тобі наші нові хлопці з відбору?
Начебто файні хлопці. Всі дуже поважно себе поводять, тому нічого не можу сказати поганого.
А на що треба звернути увагу, щоб зрозуміти, класні вони чи ні?
Гниль видно сразу, я так скажу.
А.
А я їх поки не бачив.
Як зрозуміти, класні вони чи ні? По яким там критеріям ти оцінюєш?
Ну, можливо, взяти їх і піти з ними до дівчат, і там, може, трішки випити, наприклад, але ми не п'ємо.
Питаннячко. Е, треба твій коментар стосовно відео.
Якого?
Ось що, дивись.
То що я не знаю таких команд? Ну мені ж треба було в рух попасти.
Давай. Давай подивимося просто, щоб ти згадав. Давай.
А як же Ігніс, як же Локо,
Я не знаю таких команд. Такі команди я не знаю.
Профан?
Целофан.
Ні, ну профан салафан, то респект, конечно.
Чорне пятно моєї історії.
Да, да. Коротше кажучи, іди слухай від тренерів вердикт.
Де тренер?
Ти жорсткий.
Жорсткі будуть тренери зараз з ними.
Так, ну що, от закінчилось друге тренування, хлопці з відбору проявили себе, і зараз ми чекаємо вердикт від тренерського штабу нашого, від спортивної нашої департаменту на чолі з Марою і Андрюхою. Пацани, ну що, ви готові до фінального вердикту?
Я вже не особо готовий, там вони вже затравили чуть-чуть.
Звичайно, звичайно, готовий.
Звичайно, дуже цікаво, кого візьму.
Ти готов? Бусик.
Та, вірю, вірю в те, що ну, найкращий сценарій. Хотілося б допомогти команді.
Слухай, ти завжди з петлічкою, тебе хтось знімає завжди чи що?
Ні, ну іноді.
Наш тренерський штаб переглядав вас скільки?
Ба, сейчас тебя выгоним.
Два тренування. Е, я не думаю, що цього достатньо, але за два тренування вже можна побачити якусь перспективу, якісь там амбіції і ваші скіли. Тому Мара скаже, що він думає про вас, і винесе цей вердикт. Мара, тобі слово.
Пацани, ну з точки зору чисто спортивної футбольної складової я вас оцінюю. На даний момент ні одного не можемо взяти в плані того, що є, грубо кажучи, такі ж самі гравці. То тут два варіанти, що треба або відраховувати когось, або брати вас.
Перше ключове, що ми шукаємо, це підсилення.
Да, просто так, так, що ви плюс-мінус такі самі, то тоді вибачаємося.
А так сталося. Пацани, дякую, що були з нами.
Дякую.
Вам вдячний.
Ну, це пацани з, футбол...
Дякую за досвід.
з футбольної сторони я вам так кажу.
Питань немає.
Ну, ви не засмучені.
Дякую за досвід. Ну, це було цікаво.
Ну що, друзі, на жаль, ви все бачили, і ніхто з хлопців не попадає в нашу команду. Так вирішив тренерський штаб. Незважаючи на це, ми всі одна велика сім'я, і ми дуже цінуємо те, що пацани постарались, вони відправили свої анкети, вони зняли контент, вони дуже хотіли бути у нас в команді. Тому е, ніхто з них не буде нашим гравцем, але деяким з них ми дамо шанс проявити себе у медіа-відділі нашої команди, адже медіафутбол, він постійно зростає, і в кожній медіакоманді зараз працює як медіавідділ, так і спортивний відділ, тому цим пацанам ми дадім шанс працювати в медіавідділі нашої команди. Ну що, чекайте наступних відборів, слідкуйте за контентом Ігніс. Всіх обняв, до зустрічі.